Після урочистостей з нагоди чотириста шостої річниці Миронівки всі, хто шанує і любить спорт, стали учасниками спортивних заходів, що проходили на центральному стадіоні міста. І розпочалися вони зі старту фестивалю футболу.
Сьогодні нас об'єднує любов до спорту, командної гри та здорового способу життя. Вітаємо гучними оплесками всі команди та учасників нашого фестивалю. Слово для привітання надається нашим почесним гостям та організаторам свята. До слова запрошуємо начальника відділу культури, молоді і спорту Василя Андрійовича Андріуцу.
Слава Україні! Добрий день! Як настрій, хлопці? А у нас? У нас в Миронівщині сьогодні велике потрійне свято. Сьогодні день народження нашого славетного міста Миронівки. Йому не багато, не мало чотириста шість років. Сьогодні вся Україна відзначає таке свято, яке дуже до нас дотичне. День фізичної культури та спорту. І сьогодні, як ми всі можемо бачити, в нашій Миронівщині відкриті уроки футболу, фестиваль футболу. Тому всім гарного настрою, навчання, всього вам найкращого і найшвидшої нам нашої перемоги. Слава Україні!
Запрошуємо до слова Ільченка Анатолія Івановича, регіональний координатор проекту «Відкриті уроки футболу» Київської області.
Всім добрий день! Ви найкращі! Скажіть, діти, будь ласка, ви любите грати в футбол? Молодці, ви самі креативні, ви самі прекрасні. І ми всі дорослі, що хто тут є, хочемо побажати вам сьогодні прекрасного спортивного свята, красивого фестивалю, де ви можете пограти, повеселитися, поспілкуватися з друзями. Ми будемо щиро за вас радуватися. Тому передаю найщиріші вітання всім вам, колегам від Всеукраїнської фундації прав захисту дітей, від Федерації футболу України, всієї нашої спортивної, освітянської і спортивної громади Київщини. Сьогодні ми з вами разом, ми сильні, ми непереможні, ви майбутнє України. Слава Україні!
Дякуємо за щирі слова підтримки. Ці слова надихають наших спортсменів на нові досягнення.
Фахівець соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» Ірина Гальченко з учасниками фестивалю провела ритмічно активну руханку, щоб кожен із юних спортсменів зарядився енергією і бадьорістю, позитивним настроєм. Далі активна частина спортивного свята за участі шести команд, наставниками яких були три тренери-викладачі Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи. Фестиваль об'єднав спортом, дружбою сімдесят дві дитини громади. Учасники виконували вправи на швидкість, спритність, координацію рухів, командність шляхом проходження естафет, виконання вправ з конусами, м'ячами, обручами та ігор з елементами футболу. Кожен отримав заряд бадьорості та позитивні емоції, а також подяку за участь. Всі команди нагороджені в'язками м'ячів, які стануть в нагоді на тренуванням і чудовим спогадом про участь у фестивалі футболу двадцять двадцять п'ять. До програми відзначення чотириста шостої річниці нашого міста була включена і піша екскурсія, яку підготували і організували працівники Миронівського краєзнавчого музею. Розпочалася екскурсія від пам'ятника Мирона Зеленого і попрямувала визначними історичними місцями Миронівки. Протяжність маршруту становила чотири кілометри. Цікаві факти, легенди та нове бачення таких давно знайомих місць, які стали визначальними у створенні літопису нашого міста, доповнили знання про історію Миронівки всім, хто того дня долучився до пізнавального заходу від музею. Для юних любителів творчого процесу в Миронівській бібліотеці для дітей був проведений майстер-клас з виготовлення листівки «З любов'ю до Миронівки» керівником гуртка цифрового малювання Марією Семещенко. Діти за допомогою готових елементів створювали вітальну листівку у формі серця «Я люблю Миронівку», доповнюючи квітами, намистинками. Кожна з дівчаток, учасниць майстер-класу, бачила по-своєму картинку, намагалась створити індивідуальний проєкт. Та всіх об'єднувало почуття любові до рідного міста і гордості за нього. По закінченню майстер-класу всі охочі спробували себе у графічному малюванні на планшеті.
Свято продовжилось в центральному парку. На літній сцені лунали пісні та музичні твори від талановитих виконавців міста, а для всіх працювали цікаві локації. Майстрині боді-арту прикрашали обличчя або руки вибраними малюнками, символами, елементами. Можна було також зробити тимчасове флеш-тату, яке б доповнювало образ і настрій. Створити власну прикрасу із бісеру, намистинок або інших елементів декору. Подарувати собі чудовий настрій святковим або казковим макіяжем. Зробити фотосесію із улюбленими персонажами Кріпером та Лолою. Школа програмування для дітей «Логіка» запрошувала до своєї локації взяти участь у цікавій вікторині з призами. До речі, можна було навіть перевірити свій стан здоров'я, тиск, вагу і отримати консультації від представника організації Червоного Хреста. Та найголовніше, що всі заходи, які проходили в межах Дня міста, були благодійними і покликані підтримати наші Збройні Сили України. Тож день народження рідного міста двадцять двадцять п'ять залишиться в кожного його учасника світлим, щасливим спогадом, роздумами про святкування, які поєднали в собі емоції, вдячність, вшанування героїв, кращих представників міста і громади, участь у благодійних заходах, фестивалі футболу, цікавих локаціях і загальну атмосферу єднання миронівської родини.